А наступна порада – це відкрито говорити про свої досягнення та амбіції. Це, знаєш, це відчуття, коли там хай люди похвалять, не хвалися. Будь ласка, хваліться, це круто! Якщо ви щось досягли, розповідайте про це, кричіть про це, не соромтесь, це нормально, це круто.
Я погоджуюся, нас неправильно виховували, типу, скромність не прикрашає. Ні, нікого вона ще не прикрасила і нікому не дала е, якоїсь можливості. Навпаки, коли ти про себе можеш адекватно розповісти про свої сильні і слабкі сторони, оце те, що тобі допоможе по життю.
Далі наступна порада – це вдосконалювати навички переговорів і особливо щодо, щодо зарплати.
Це, та, це,
Я не вмію говорити про гроші, чесно.
це складна тема. Зазвичай я чула часто, типу, коли до мене там мої колеги зверталися, типу, що от на співбесідах все завжди не кажуть про зарплату, про зарплатну виделку і опитують ваші очікування, і завжди незручно, ти відчуваєш себе незручно, що, типу, е, ну я от стільки хочу, тихенько, ну так от, ну, ну це так не працює.
Угу.
Треба відверто знати, скільки, проаналізувати, треба підготуватися до цього питання, проаналізувати, скільки ця послуга коштує на ринку.
Да.
Е, проаналізувати, наскільки я відповідаю тому там, рівню, кваліфікації, навчанню. Ну і, і зрозуміти, яка цифра максимально і мінімально можлива, і зрозуміти, і не боятися її озвучувати.
Далі порада на корпоративному рівні.